І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла і вечірніх мороків, поміж заліза й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони й ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лиш б бути ближче до її ніжності й люті, і слухати її постійні байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери і розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала про те, що могла знати, щоби вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати пам'ять її невичерпно. Хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває в останню чергу.